Доброго дня, друзі! І так, в мене обідня перерва. І за цю обідню перерву в нас важлива задача скласти список restock продуктів, ну, добре, не продуктів, а restock речей з хімії, які потрібно докупити. Я зазвичай намагаюсь тримати тут порядок, але зараз тут просто шалений mess. І мене дуже харять такі шафки, де є купа який ти не можеш ніяк використати, бо не знаю, коротше, що тут робити. І я дивилася всякі різні відео, як можна розставити тут всі ці штуки, щоб зайняти максимум простору. І цим всім ми з вами сьогодні займемося, покажу, як ми будемо прибирати. І зараз треба поскладати список з того всього, що мені тут треба буде купляти.
Я отримала з попереднього відео відгук від Данила, що мій голос звучить дуже сильно загробно і без ентузіазму, тому сьогодні я постараюсь максимально енергійно озвучувати моменти відео, які мені треба озвучити. Ну, напишіть мені насправді в коментарях, як я справляюся з цим войсовером, бо для мене це просто дуже-дуже складна справа. І, значить, після складання списку, друзі, того, що мені треба докупити з хімії, звичайно, перерва на каву мусить бути. І далі ми з вами будемо готувати дуже-дуже смачний сендвіч, рецепт якого ви зараз побачите. Він є простий, я його озвучувати не буду, буквально собі подивіться відео, і якщо ви його спробуєте приготувати, можете написати мені в коментарях, як у вас це вийшло. І насправді інгредієнти можна використовувати абсолютно різні, можна бекон, шинку, ковбаску, що вам душа бажає як основне м'ясо тут використати, ну це просто бомба, а не сендвіч.
Провітрюєш від?
Арон, то тобі? Ти впевнений, песику, що це тобі? Ей! Ей! Ей!
Бо хто до мене, хто викрадача лови? Викрадача, хто то? Кому то?
Ось такий от у нас хімічний restock получився.
Покупляла отакі продукти. З нестандартних речей, які сьогодні я придбала, це ось таку штуку для чищення духової шафи. Подивимося, що вона дасть. Таку штуку для мікрохвильовки і холодильника. І такий протипиловий спрей для техніки, бо в мене знову почали залипати клавіші на комп'ютері. Це не повний список, який я склала була, але теж непогана робота.
І зараз хвилинка прибирання на кухні, зробимо матчу для підняття енергетичного рівня в організмі. І я хочу вам показати, як я прибрала в шафі в ванні і організувала всю хімію в нашій супер-супер маленькій квартирі.
І так, на вулиці темно, як ви можете бачити. Це означає, що закінчився робочий день, і в мене нарешті є якесь мінімальне натхнення зайнятися цією реорганізацією. Після закупів я просто все це спакувала, зіжмякала і закинула в цю шафу. Але зараз треба вже починати щось робити. Ще сьогодні я такі фінальні штучки докупила, які мені треба для чищення. Тому зараз цим всім почнемо займатися. Так, ти прийшов привітатися? Кажи добрий день! А я не бачив, щоб ви мені привіт в коментарях передали. Передавайте мені привіт. Я таке люблю. Так, хвостик, хвостик радіє. Так. <laughs> О, здоров, здоров. Так, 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 собачка. Ти така солодка собачка моя добра, так? Молодець, молодець.
Серед підказок по тому, як організувати таку високу шафу, я побачила, що люди просто можуть поставити отак от на ребро коробку, бо насправді на орендовану квартиру не дуже хочеться докуповувати якісь там додаткові полички, а такий варіант насправді створює додатковий поверх і дав можливість поставити ще деякі речі зверху.
І так, ви готові? Я не вірю, по-перше, що мені це все влізлося. По-друге, що воно більш-менш поскладене. Та-дам! Ось такий от кінцевий результат у нас получився. Тут в мене повністю все, що стосується чищення, прибирання на цій поличці. Можете бачити. Там в кінець я запхала сезонні речі, такі як сонцезахист і від комарів, в такий тяжко доступний кутик. Тут в мене якась особиста гігієна, запасні щітки і так далі. Тут в мене спереду зона з косметикою, і тут ще буде дзеркало. Ось це. Я, правда, думала, що в мене є ще один такий гачок самоклеюючий, щоб його тут причепити. Але в мене нема, тому доведеться купити і завтра, напевно, прикріплю. Тут я поставила коробку, щоб збільшити трошки площу і забрати висоту. Тут в мене просто запасні якісь речі, запасний кондиціонер, аронові шампуні. А тут в мене <laughs> насправді дуже мало в мене продуктів для прання. По великому рахунку хусточки, які абсорбують колір, пральний засіб, кондиціонер і плямовивідник. І все. Це все, що в мене є для прання. А ось така от реорганізація получилася. Не знаю, може я вас надихнула теж якийсь порядок навести в шафах в ванні. А ось тут у мене ще дві такі корзинки получилися. Одна з всякими штуками для волосся. Сушка там. Добрий день. Ти прийшов привітатись? Ти прийшов привітатись, так? Здоров, здоров. Так, вважай. Вважай, не впадь, не впади. Все, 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 все. А тут запасні якісь речі, які потрібні в душі чи в рукомийнику і так далі. Я ледве тепла, але я рада, що ми з вами це закінчили.
Після невеличкого ранкового прибирання я, звичайно, пішла з Ароном гуляти і на ранкову каву. А після того поїхала на своє нове хобі, як виявилося. На жаль, не дуже багато зняла, бо камера, виявлялось, не знімала. Але отакі пару кадрів з великого тенісу.
І так, в мене появилася геніальна ідея по реорганізації місця тут в шафі. У нас є ось така шафа величезна, і вона зовсім-зовсім не юзабельна. І я планую ці полички повідкручувати і трошки по-інакшому їх поприкручувати. Ну, подивимося, чи щось в мене з цього вийде.
Момент істини. Я не знаю, чи за цими штуками влізе шуфляда. Не влазить. Фу. І що робити? Ту-ту-ту-ту-ту. Окей. Відкручуємо назад. І так, друзі, сказати, що я задоволена, це нічого не сказати. Мені здається, я використала майже всю шафу, всюди, де тільки можна. Тут я лишила трошки більше місця, тому що це наша основна корзина на брудні речі. Тут в мене така промислова шуфлядка, якісь запаси подарунків, подарункові пакети, просто кульки лежать. Тут ще можна щось доскладувати. Тут зберігаються речі, які я продаю на Вінтеді, які вже є виставлені на продаж. Якщо ви не знаєте, то лінк на мій Вінтед можна знайти в дескрипшені до цього відео. Тут в мене знаходяться речі на Вінтед, які я ще планую відфоткати. До речі, класні речі продаю, наприклад, ось такі балетки UGG. Дуже класні, але насправді це трошки не мій розмір. Це в їхній 38-й, мені не дуже підійшов. І Вирішила їх продати. І тут у нас такий storage коробок Данилового Лего. І я ще вирішила туди пікнікову торбу покласти, і наші рюкзаки, можливо, теж отут будуть гарно так ставати, поки тільки Даниловий тут є. Ну, і ще що круто, сюди вліз кондиціонер наш, жахливий, страшний кондиціонер, який займав нам в коридорі в шафі дуже багато місця. Ось такі от справи. Ось такий от у нас получився редизайн шафи Ікеї. Ну, я супер довольна, супер-дупер.